Доброго, доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Сьогодні знову поетичне волонтерство. Сьогодні четвер. Сьогодні якраз той день, коли в дію вступають сили землі, сили наших предків. Я дякую Богу за те, що цей ранок новий настав, що сьогодні ми з вами всі разом. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо сьогодні зустрічати сонце, спілкуватися один з одним, усміхатися і вірити в те, що завтрашній день принесе нам сподівану радість. Віримо в те, що і наші зусилля зроблять усе можливе, аби наблизити таку очікувану перемогу. Друзі, в коментарях до цього ефіру ви побачите актуальні рахунки, куди можна перерахувати кошти. Не забуваймо, що немає маленьких донатів, є бажання працювати на спільну працю. Вірю в те, що наша сила в тому, аби допомагати один одному, аби бути разом, аби прагнути до того, до чого ми прагнемо найбільше, до нашої з вами перемоги. І я розпочинаю сьогодні наше поетичне волонтерство. Отож, читаю поезію і свою, і своїх друзів. Світлана Сащук. Висівки літа всупереч, вище й вище, лащаться квіти, просяться на нічліг. Небо зелене спить на моїм горищі, де сонценя до рання поклав пан біг. Круж циферблату соняхи мостять ирій, що на сей раз їм свідку заповіси. Стежка, як лезо, вірші наївно щирі, з літер на виліт вишитих навскоси. Вогкість озвання з літа виходять босі. Знаєш вчорашнє, завтрашнім не божись. Сім кольорів більше ніхто не просить, вдих на сім нот, ті, що на видих гострі. Чаша по колу, випий і повернись.
Це була Світлана Сащук. Доброго, доброго раночку всім добрим людям. Доброго ранку, всеукраїнська поетична родина. Ми сьогодні знову на поетичному волонтерстві. Мене звати Віктор Крупка, і ми з вами робимо гарні справи. Ми допомагаємо собі, ми рятуємо життя, бо в цьому наша потреба. Зміст нашого буття якраз допомагати. Інакше просто неможливо. Віримо, що і наші незначні зусилля допоможуть врятувати комусь життя, наблизити таку очікувану перемогу. В коментарях до цього ефіру, друзі, ви побачите актуальні рахунки, куди можна перерахувати гроші і, напевно, я в це дуже вірю, наблизити те, чого ми так прагнемо. Отож, я вірю в те, що ви не байдужі. Вірю в те, що ми всі разом. Вірю в те, що нам вдасться. А значить, у світлий, сонячний завтрашній ранок. І я продовжую читати поезію. Зараз прочитаю вам свою одну з найновіших. «Літо у спомин». Наче монета в кишеню, ми напилися з хмелю настояні, зрілі. Вклякли край небо, нам подароване тіло, ми ще нікуди не доросли до прощення, бо дожидаємо відголос голосу мерхлий, кола стежками птахами, сновидами кола. Біля криниці в осінь цвіте матіола, осінь загублена поміж ясою і смерком. Доброго-доброго раночку зичу всім, хто приєднується до нашого сьогоднішнього ефіру. Вірю у вашу добру волю. Вірю в те, що всім нам разом вдасться перемогти ворога. Вірю, що наші невеличкі донати врятують комусь життя. Вірю, що справа, яку ми робимо, це зараз та вертикаль, про яку ми мріємо, сакральна, врятує багатьом нашим людям життя. Не будьте байдужими.
І нам все вдасться. Але тільки тоді, коли ми будемо щиро робити гарні справи насамперед для себе, бо то потреба нашої душі. А я продовжую читати поезію. Євгеній Юрченко. Твій погляд падає, залишається між ключиць, де сонна артерія сонця чекає сну. Виє зіткані бережно з безлічі протиріч, твої долоні запам'ятають її одну. У міжребер'ї притихне та, що із ребра, і пульсуватиме поцілунком сотню сторіч, бо сон у долонях то найсолодша гірка пора, то найкоротша, найдовша ваша лілова ніч. Вітрам навстріч, навпрошки через сотню літ пульсує слово у серці, не на вустах. Нейрони миті нотують, та квапить світ. Світ опадає в розхристаних міражем. Друзі, доброго-доброго ранку. Вірю в те, що нам вдасться зробити багато гарних справ уже сьогодні, з самого раночку. Ви під цим ефіром бачите актуальні рахунки. Тому вірю в те, що ваша небайдужість дасть вам спромогу задонатити. Хай то будуть невеличкі донати, але на добру, на гарну справу. Вірте в себе. Вірте в те, що нам всім разом вдасться здійснити наші гарні справи. Вірте в Україну, вірте в завтрашній день. І донати нам в цьому допоможуть. А я читаю <clears throat> поезію. І, до речі, якраз вчора я написав ще одну відповідь на поезію Ніни Бойко, <clears throat> яка була написана вже давно. І головне, я мав відповідь на її поезію. У нас вийшов дуже-дуже цікавий дует. Але зрештою вчора вийшов новий вірш. Я прочитаю і поезію свою, і поезію Ніни Бойко, такий своєрідну відповідь крізь час, крізь виміри, напевно, того року, що був. І то теж не випадково. Не згадуй про мене, не згадуй про мене, не згадуй. Я з тіні сотворений, я доростав до осонь. Чудну вишину дарував ненароджений сон, і віру химерну, і ще не почату пораду.
І чисту снагу дарував. Хоч не знали світанки, її видихав, аби спити з досвітніх криниць. Не згадуй про мене. На вікна глухі зачини й викохуй, допоки не згоїш рубцьовані рани. Про мене не згадуй. Я хтось, а чи всесвітом знаний, тебе сотворю після себе, ми пізні й дурні. Це літо в настояну тишу з нічев'я жбурни, і на споді залишиться кілька краплинок омани. І відповідь Ніни. Не згадуй про мене, я тінь зарубцьованих весен, що канули в лету, забравши з собою жалі, розбилось кохання, й до віку воно не воскресне. Хоч більше не буде таких почуттів на землі. Не згадуй ніколи найперших тремтливих обіймів, сліпучого сонця в зіницях щасливих очей, як потайки крила за спинами слалися вільні, і зорями здійснені мрії торкались плечей. Не згадуй про мене, розгублено дивлячись в небо. Чужі силуети ясніють в розхристанім сні. Не згадуй про мене, не згадуй, ніколи не згадуй. Не треба. Хай безнадійно ти й досі живеш у мені. Така дуетна поезія, сповнена якихось особливих просвітлених почуттів. Я вірю, друзі, що і ваші почуття сьогодні зраночку просвітлені. Вірю в те, що ви небайдуже зайшли на наш ранковий ефір, і кожний з вас уже хоче задонатити на ті актуальні рахунки, які ви бачите в цьому дописі. Друзі, ще раз кажу про те, що під цим ефіром є рахунки, на які ви можете перерахувати свої кошти. Не будьте байдужими. Будьте разом у справі, яка творить нас самих, творить завтрашній день, яка утверджує, що Україна є і буде. І В тому буде і наша посильна суть. Віримо в те, що нам вдасться зробити все, бо тільки від нас залежить завтрашній день. Тільки від нас. І я продовжую читати поезію. Ще один з новеньких моїх текстів. Сподіваюся, що на поетичному волонтерстві минулого разу я його не читав, і сьогодні хочу запропонувати його вашій увазі. Спалахує, аби не відгоріти, аби прожити те, що Бог дає, від подиву незайманого вітру, од віри, де усе чиєсь, моє. Спалахує, спахне, поглянь, дивися, то мить, як мрія, розпростерта мить. Від хати, що космічні знала висі, де народились і лишились ми, спахне незгадки на моїй долоні. У пізню заводь визрілих безсонь, і тіні з часом й ті не заборонять терпкі прочути відзвуки ясо. Доброго-доброго ранку, друзі, хто тільки-тільки проснувся. Бачу Наталку Сідлар-Дубову, бачу Світлану Сащук. Друзі, доброго ранку вам. Вірю в те, що наші спільні зусилля зможуть зробити все, аби завтрашній день був яскравіший, сонячніший, ще ближчий до нашої з вами спільної перемоги. Давайте не будемо байдужими, давайте ми всі разом простуватимемо, крокуватимемо до нашої перемоги. Тому донайте, приєднуйтесь до наших гарних спільних справ. А я читаю поезію і свою, і своїх друзів. Михайло Жайворон. Дощі і грози, грози і дощі, озерця неба кольору мохіто. Густий озон із м'ятою гірчить, і від коктейлів шаленіє літо. Напитись би мені у пору цю цілющих трав від лиха й облуди, бальзаму із оману й чебрецю, і від укусів змій протиотрути. Піти з інтерактиву в білий світ, близький по духу, лагідний на дотик, де є ще ліс, який садив мій дід, і є батьки, на цвинтарі навпроти, у їхні душі глянути святі, відчути у собі небесну повінь, знайти нарешті сенс у простоті, у літері, у подиху, у слові. І хай там як вовтузяться дощі, озерця висі глибшають от світла. Ось-ось руки торкнеться височинь, не дістає. Ще високо, ще літо. Доброго-доброго раночку, друзі, всім, хто тільки приєднався до нашого ефіру. Отож, повторюю інформацію, яка є актуальною на цей час. Ви під цим ефіром бачите коментарі. В коментарях є актуальні рахунки, на які ви можете перерахувати кошти. Друзі, вірю у вашу доброту, у вашу небайдужість. Знаю, що ви небайдужі до гарних справ, що ми всі разом переможемо. І в цьому наша сила. Бо тільки так. Інакше бути просто не може. І я читаю ще одну поезію. Анатолій Кичинський. Стояв у лісі дощ, як спомин про дощі, які пішли, а я прощатися лишився. Горнулися до рук дерева і кущі, з якими я колись і жив, і не нажився. Стояв у лісі дощ, стояв у лісі я. Текла вода зелом, немов сльоза щокою. Я жив і схожий був на того солов'я, що горло полоскав дощинкою терпкою. Він нею захлинався, і то була не смерть. Живіше за життя було те захлинання. Він нею закликав земну й небесну твердь повірити в його магічне заклинання. Ну от, мабуть, і все. Відсиріли слова про те, як соловей несмертніє в ліщині. Стоїть у лісі дощ. Стоїть і не сплива на кожного із нас у нього по дощині. Отака поезія просвітлена, красива, дуже і дитинна, і мудра водночас. Така поезія, яка є метафізичною і нас заглиблює у нас самих. А ми можемо це зробити тільки тоді, коли Відчуваємося в тиші. А тиша можлива тільки тоді, коли Україна наша стане переможною, коли ми будемо так близько, коли ми будемо вже тоді, коли ми почуватимемося абсолютно щасливими від того, що здійснилося наше найзаповітніше, друзі, з вами бажання. Ще раз повторюю, що під цим ефіром ви бачите актуальні рахунки, на які можете перерахувати кошти. Вірю у вашу небайдужість. Не будьмо байдужими. Розумію, що час непростий, але тільки спільними зусиллями ми можемо наблизити нашу перемогу. І ще одна поезія, уже моя. На видих травень витікав з долонь, стікав, як тінь у літо невідбутне. Дивись, дивись, вже й сонечко зійшло. Прочуй, прознай, довіришся, полюбиш, помолишся за всіх, що вже не тут, у цвіті, у слідах про них згадаєш. Позбувся нерозтрачених облуд, коли стеріг куточок свого раю, а там у літі ще раз відцвітеш. У снах, у кого сни, немов сновиди, і стінею з густих, густих без меж в поверненнях, де я хату мрію, видно. Доброго-доброго ранку кажу всім, хто тільки прокинувся. Друзі, ви на поетичному волонтерстві. Приєднуйтеся до наших гарних справ. Працюйте разом з нами. Отримуйте задоволення від того, що творите щось красиве і добре. І для себе, і для інших, і для нашої матінки України. Вірю у вашу добру волю. Вірю в те, що душі наші, хоч і спустошені, але не затьмарені, просвітлені і красиві. І що ми здатні на співчуття, ми здатні на творіння завтрашнього з нами спільного дня. Я вірю в те, що Україна переможе. І в те, що ми просто насолоджуватимемося завтрашнім днем, повним сонця, безмежжя, краси, віри і перемоги. Дякую, що були сьогодні з нами. Не забувайте, що під цим ефіром є актуальні рахунки, на які ви можете задонатити. Віри вам, мрії вам, щастя вам, гарного, прегарного і доброго, предоброго дня. Хай вам щастить. До наступного поетичного волонтерства. До побачення, друзі.